Народної ради ходить народ, а не опозиція.
І що ви хочете? Ну добре, ви заходите сюди далі, ваші дії.
Ми хочемо тут грітися. Ми будемо обороняти вам, щоб ніхто сюди не зайшов. Не тихенько, нічого не бити.
Нормально, нормально налагоджена оборона. Тобто нормально налагоджена оборона.
Чого вони мерзнуть біля бочок та охорони? Скажіть,
Виходити дежурити, подежурив, пішов погрівся, вийшов, акуратно, все положено.
Питання. Алло, алло, алло.
Все без вас порішали, ребята. Все добре.
А що добре? Що рішили?
Ні, то ж тут же кажуть.
Все добре, все рішили.
Що рішили?
То ж вам тільки що сказали, що без нас, без вас.
Що рішили? Сарказмом, сарказмом сказано. Ні, що рішили? Що там мерзле, а тут...
Так точно,
ходите сюди.
Це таке рішення?
так точно. Ну, все нормально.
Все. Сьогодні звертаємося на всі телеканали, в інтернеті.
Ну то ж людина от пояснює, що вона більше другої відповіді вам не дасть. І не зможе вам дати.
Хмельницька ОДА не захоплена.
Це громада, вона рішає.
Не
От є
От, бачите, у нас
захоплена Хмельницька ОДА.
громада, вона рішає, вони
Все.
ОДА не захвачена.
рішили так.
Він же сам сказав, що ми не захопили ОДУ, що ми просто її блокуємо. Людина тільки що українською мовою.
То чого ми туди заходимо? Да.
Ми не маємо права туди заходити, тому що вона не захоплена.
Я вам зараз, я вам представляв, от стоїть начальник охорони. Всі зараз, ви розумієте, не треба.
Ну, люди мерзнуть.
Ну,
Пускайте, нехай люди гріються. Я так рахую.
погрітися можете зайти на даний момент.
Да, погрітися.
Узгоджено. Всі, хто хотів погрітися і хто вимагає цього, зараз пішли в МНС. Я ж вам оголошував.
Ми місцеві всі.
Я вас прошу.
Ми місцеві.
Чого хлопці вночі тут з
Ми
Я вибачаюсь, а
12 до
місцеві всі.
можна я задам одне запитання?
6 дежурять?
Мене цікавить.
Решта може заходити.
Можна? Одне запитання.
Хвилинку!
Тихо.
Решта може заходити в приміщення міської ради.
Тут не приміщення діло.
Вон, через площу, там можна погрітися.
12 до 6 біля бочок.
Ну я багато чого хочу. Я хочу стати тут губернатором, а то.
Я вибачаюсь.
Будете, значить, будемо голосувати за вас.
А
А, ну, на жаль, ми не голосуємо.
наші хлопці внутрішні війська. Внутрішні війська. Тихо, тихо, тихо. Внутрішні війська зараз, хлопці з Хмельницького, молоді. В Києві вже мерзнуть третій місяць. Вони хочуть додому. Як ми тут, всі ці люди, сприяємо тому, щоб вони повернулись додому?
Для цього ми зробили звернення, вимоги наші. Завтра за 2 години буде засідати Народна Рада. Оскільки я зрозумів, будуть там 10 чоловік з правом дорадчого голосу, дорадчого, а не голосування, будуть знаходитись там.
Тихо, тихо, не відповідай. Угу.
Тобто є там така Тетяна, хочете, будете присутні від ГО «Майдан».
Ми хочемо допомогти.
Супер! Ваша присутність тут вже допомога. Що от йому, які тут стоять, зараз не вилетять тітухани і не порозбивають голови. Ви вже допомагаєте вашою присутністю. Ну зрозумійте, ми позавчора зайшли в раду, а далі що?
І так і лишитися треба.
І що?
А в чому тут погано? Хорошо, от в чому тут було погано? От чому Вінниця от зайшла і залишилась там?
Ну Вінниця є Вінниця, Хмельницький.
А що, виходить, Вінниці терористи, а ми типа дуже хороші, да?
Нема ні в Вінниці терористів, ні в нас терористів немає.
Да? Ага. А чому ми по-різному поступаємо?
В нас є громадяни України.
Я рахую, що конфлікт, я рахую, що конфлікт
А що було погано, якщо б ми тут залишились?
Чого в всіх містах, в всіх областях все
вичерпати.
Та мені суть не в лицях.
нормально, а в нас це ненормально і недопустимо, щоб народ був в Народній
А в нас це неприпустимо. А в нас це неприпустимо.
Зараз.
Раді.
Я просто...
У нас завжди все наоборот.
Бо Хмельницький
Да.
Дебілізм просто одним
Тихо, тихо, все.
Хлопці, діло не в тому.
А ну в чому?
Діло в тому, якби люди зайшли нормально,
Так, нормально.
Як нормально?
вони могли
Так.
Так є для цього оборона, наша
тут нічого не толкли. Ну що, ми були тут на сесії.
Нічого не товкли, нічого не товкли.
Ми були на сесії.
Ні.
Що толкли, що ламали?
Кого? Що потекли?
Все.
Два стекла потекли.
Так.
Два стекла.
Хвилинку уваги.
Тихіше.
Рішення Народної Ради.
Вот именно.
В приміщенні обласної ради постійно знаходиться один з опозиційних депутатів.
Тихенько!
Всегда є.
Постійно. Він контролює, щоб там не було тітушок. Він контролює, щоб туди не завели внутрішні війська. А зараз тут знаходиться тільки ДСО. Тобто зараз я вам представляю цього депутата, хай він представиться і пояснить.
Я депутат обласної ради Зеленецький Мар'ян Генріхович.
Тихенько!
Увага!
Яка партія?
Партія БО «Батьківщина».
Так.
Значить, був на сесії, значить, дякуючи вам за вашу підтримку, значить, було прийнято це рішення, звернення до президента, в якому були ключові ці питання, які ви чули на Майдані і чули на цьому, на рішення сесії. Ну, так стало, що голова обласної ради Дерекот злягнув в лікарню. Значить, він, да, ні, він був на сесії, був.
Ні, він на сесії був.
Хочу сказати, що із тих, тому що я ж присутній був.
Був на сесії. Ну як був на сесії?
Із 62 депутатів 57 проголосувало за, 1 проти і 4, ну, не голосувало.
Буде якась реальна дія від того, що ми проголосували?
Ні, що ти кажеш 57? 60 проголосував.
Як ви думаєте?
63, 63, 57 підтримало, 1, 50, ну то не, ну, в
60. 60.
Не важно, не
принципі,
Ну, реальна
важно.
ну це я хочу сказати, що це було тільки ради того, що ви допомогли люди, які зайшли на перший поверх, реально.
дія буде від цього якась?
І ті люди, які депутати обласної ради, вони так же само працюють.
Нічого не чути! Нічого не чути! Вийдіть, може, якось трошки поближче. Вийдіть, будь ласка, до нас, там люди вас не чують. Вийдіть, будь ласка, трошки поближче до нас. Вийдіть до нас. Вас люди просто не чують всі.
Працюють депутати так же само в місті Хмельницького. Тут же ж немає так же само більше депутатів з Хмельницької, з регіонів є. І вони підтримали це рішення. Ну, кажу, зараз в даний момент це рішення не підписане. Надіюсь, що завтра зранку в 9 годин, так як сьогодні було на мітингу сказано, це рішення буде підписане і направлене відповідно.
Воно безсмисленне.
Підождіть.
Ніхто нікого не відпустить.
Воно ще навіть не підписане.
Тихо, тихо.
Ні, ну воно саме основне, що воно прийнято.
Давайте
Розумієте? Тому що це теж його приймали з четвертого чи з п'ятого разу було. Тому що, ну, яка, тільки... Прошу? Ну, люди помогли, да, я тут повністю, і це є теж свого роду перемога. Це нормально. Ну, тепер, значить, що касається, значить, дальніших дій, ну, ви знаєте, що в Києві зараз теж ці тривають переговори. Я надіюсь на розум, надіюсь на доступність тих людей, які очолили як і опозицію, так і громадянські діячі, і прийдуть до нормального консенсусу, значить, на переговорному процесі і, ну, до якогось спільного знаменника, будемо так говорити. І так само, як і ви, так само і я надіюсь. Значить, ну, в обласному осередку, в одному депутати обласної ради, які то представляють, значить, «Батьківщина», «Свобода», І ну, створили, значить, Народну раду, так? Значить, підписались там, ну, по крайній мірі, я знаю, 20 чоловік. Далі дії, які будуть, значить, це почекаємо завтра. Я теж до кінця всього не знаю, зрозуміти правильно.
Як ви вважаєте, в Народній Раді має бути хтось з народу, а не тільки з опозиції?
Обов'язково, обов'язково.
Ми вибрали цих 10 чоловік.
А хто, як це? Чого?
От я перший, я коло
Хто знає? Хто
Підождіть, підождіть.
вас стою перший.
знає про це? Хто знає про це? Хто чув про вибори народних людей в народній цих?
Ви коли прийшли? Дівчинка, ви коли прийшли?
Я тут з 1 грудня.
Ви не поняли, при що тут коли об'являли на
Це все, що ми можемо зробити?
Прошу?
Майдані?
І що?
Це все, що ми можемо зробити?
Коли об'являли на Майдані?
В даний момент?
Тут люди стоять, що ми ще можемо зробити?
Можна до компромісу прийти. Я предлагаю так. Допустим, ми беремо, заводимо свою охрану, за нами стоїть міліція, везде, всі коридори, а тільки маленький отут хол, щоб люди грілися.
Ну, підождіть, я, в принципі, давайте так. Значить, це деяка компетенція є, значить, стоять нормальні, розумні люди,
Перший поверх фоє.
Так.
значить, з комендантом Майдану теж було согласовано. Всі хлопці є так же само і тут. І сьогодні я не скриваю, зранку те ж саме, значить, ці питання узгоджував через нього. Я можу зараз йому знову позвонити цьому, так, і тоді вже разом із охороною ці питання знову ж опять узгодити.
Дорожки закинемо, акуратненько мити.
Давайте так. Перед тим збираємо дорожки. Охорона, наша охорона, самооборона, провіри всю будівлю.
Ні, ну є охорона, де ж це мужчина?
Ні, всю будівлю не, всю будівлю нельзя.
Провіри всю
Не
Вот
так, щоб
треба.
коридорчик і все. Да. Для чого тобі коридор?
перший поверх.
Там нема нікого.
Да.
Це я вам гарантію даю, хлопці.
Коридорчик, коридорчик.
Тоді ви ставите кордон правоохоронців.
Це, я вважаю, компроміс.
Самооборона робить свій кордон, щоб захистити як і людей від правоохоронців, так і правоохоронців від людей.
Щоб не було. Ви самі сказали, що ви завдяки нам все це приймали, правильно? Ми ж допомогли Раді. Ви самі це сказали.
Ні, річ не в тому, хто кому допомагав, це таке діло.
Організовуємо загони, які будуть чергувати тут, щоб не було провокацій,
Щоб дойти до компромісу. Да.
Було сказано.
Щоб не було компромісу, щоб не дойти до компромісу.
і щоб люди грілися.
Дойти до компромісу, щоб не було цього проблем. Це, я так решу.
Ну, це рішення було прийнято ще раніше, правильно чи ні? Так. І тому я ж теж не можу відміняти.
Ні, правильно.
Майдан рішив.
Це повинно рішити.
Ви були на Майдані, чули?
Так. Був я на Майдані, прекрасно я був на Майдані. Я з 5 часов на Майдані.
Визви коменданта, в нього є рація. Що? Рація є, визивайте.
Да. Я рахую таким макаром.
Комендант тут, визови його сюди. Почекайте трохи. І говоріть всі по одному, а не скопом.
Компроміс.
А не скопом, понимаете? Я понимаю, все на емоціях, все цього.
Це не на емоціях, це положено так. Маленьке приміщення.